Чи зможуть вони повернутись без наслідків, або їх буде чекати адміністративна відповідальність у вигляді штрафів, або кримінальна відповідальність, або навіть анулювання документів. А може, держава вчинить більш м'яко та оголосить амністію. Сьогодні ми розберемось в цьому питанні, використовуючи офіційні заяви, документи та думки експертів. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал для того, щоб це відео попало в рекомендації. Так, після початку війни кордони України залишили понад вісім мільйонів громадян. Серед них жінки, люди похилого віку та діти. Але найбільше обговорень викликають чоловіки призовного віку, які виїхали за межі України. Серед іншого, їх понад шістсот тисяч. Дехто виїхав законно, маючи всі підстави, такі як студенти, багатодітні батьки, особи з інвалідністю та водії гуманітарних місій.